Я з родини військовослужбовців, і по-іншому бути не могло. Або напрямок військовослужбовий, люди, де в погонах ходять, або люди, які рятують життя, також люди в погонах. Це МЧС тоді ще було, а зараз Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Тому особого вибору не було, а напрямок був вже відомий ще в юні роки. У нас гендерна рівність, і жінки заповнюють дуже багато різних напрямків на професій. А ми бачимо дуже багато зараз жінок у нас в військах, дуже багато воюють. Тому я не бачу якогось такої нонсенса, які, жінки в структурі ДСНС, і в нашій структурі їх також вже, я б сказала, дуже багато. І вони очолюють різні напрямки і ведуть різні напрямки роботи в даному підрозділі. Я перебуваю на посаді прес-офіцера Головного управління ДСНС України у Чернігівській області. І ще й до повномасштабного вторгнення я багато разів виїжджала на різні надзвичайні ситуації. В мене за плечима дуже великий досвід роботи в таких надзвичайних ситуаціях. Це загибель людей, ліквідація різноманітних великих пожеж, також з руйнацією, з гибелью, також руйнація будинків, авіакатастрофи, різні ДТП з великою кількістю постраждалих. Тому я розуміла і знала, як треба працювати, що треба робити. Звісно, 24 лютого це стало шоком для всієї країни, для всіх структур і, звісно, для нашої структури ДСНС. Але як такої паніки не було, злагодженість дій в мене була. Я прибула в свій підрозділ одразу, одна із перших, і вже ми планували, що ми по своєму напрямку повинні робити. Це в перший день ми організували сповіщення населення на наших автомобілях по місту Чернігову, і також по районах, де ми сповіщали про те, що будуть можливі артобстріли, що людям треба соблюдати спокій, і слухати дальніших вказівок або місцевої влади, або нашої структури, як структури ДСНС. І далі вже пішли важкі службові будні, майже без сну. Ми працювали 24/7, як то кажуть, більше одного місяця, поки наші війська не звільнили нашу Чернігівщину від окупаційних військ. Особисто в мене питання не ставало про евакуацію жодного разу. Особисто в мене не ставало питання про виїзд взагалі зі свого гарнізону. Я з перших хвилин, коли дізналася, що почалася повномасштабна війна, я чітко для себе вирішила, що я нікуди не буду евакуйовуватись. Якби це була якась евакуація структурна, як в інших областях, евакуювали повністю структуру, да, з усіма, то, звісно, да, це був би наказ на вихід підрозділу. А особисто, щоб покинути місце служби, в мене жодної не було такої думки навіть. І тому я знала, що я буду робити, я знала, що це я буду робити до останнього, настільки, наскільки вистачить сил, настільки, скільки можливо буде це робити в нашому українському місті. Я постійно виїжджала, це було постійні масовані артобстріли, де ми, наші підрозділи, там і перебували. Найважче, одна з таких масованих авіаційних нальотів на наше місто, це на Чорновола, де одразу була загибель дуже великої кількості людей, дуже велике руйнування багатьох будинків. Тому це, мабуть, один з найважчих днів наших рятувальників, ну, для всіх. Або ж була також ще авіаобстріл нефтебази, також авіаобстріл різних наших вулиць та районів міста Чернігова. Ну, один із таких більш емоційно важких – це Чорновола. А взагалі доводилось кожного разу на кожному виїзді стикатися з розірваними тілами, загибеллю людей, з людьми, які залишалися під завалами. Ну, війна – це найстрашніше, що могло прийти в нашу країну. Вона прийшла вже давно, але повномасштабно ми на себе відчули з 24 лютого, тому вона, звісно, відклала свій відбиток на всіх. Кожного разу, коли до нас поступало повідомлення про те, що ми знали вже про якийсь певний артобстріл або авіаналіт, перша задача була, яка стояла, це виїзд на місце події, ліквідація події, рятування людей. Як для мене, ну і не, мабуть, для всіх рятувальників, ну, якась така, про себе, мабуть, не думав, бо є певні обов'язок, який ти повинен робити, це рятувати. В той момент, коли була війна, я не вважала, що я повинна була тільки тримати камеру або фотоапарат і знімати, фіксувати те, що роблять рятувальники. Ні, треба була допомога, і я її робила, іноді підзнімала те, щоб можна було висвітлити про те, що відбувається в цьому майже окупованому місті, щоб світ побачив, що тут коїться, як російські ці варвари знищують наше місто і наших людей. І потім відкладала свою техніку і також робила ту роботу, яка потрібна на той час була там. Це і допомога по пораненим, навіть по загиблим. Про себе не думав, а думав про свій обов'язок, який ти повинен виконувати. І коли люди, я вам чесно кажучи, кажу, бачили жінок, ну нас, жінку, да, наприклад, мене, там ще декілька дівчат у нас було на якійсь складному участку або під час обстрілу, якось вони так кажуть, і ви також тут. Ну, тобто якийсь такий моральний дух населення нашого дійсно підіймався. Це було дуже приємно чути і бачити. В них змінювалося якесь таке ставлення до рятувальників, що ніхто їх не покинув, і навіть жінки приїхали на допомогу. Якби не наші зйомки, ніхто б не дізнався про те, що відбувається в місті, ніхто б не знав, що робили тут рятувальники.
Що вони працювали під обстрілами, що вони виконували свою присягу до останнього, бо деякі хлопці навіть і по всій Україні також у нас загинули під час виконання своїх обов'язків. Наші рятувальники не шкодували власного життя, а приходили на допомогу. І про це повинен був знати не лише Україна, а весь світ. Тому я й тоді розуміла, що цей напрямок дуже важливий і дуже потрібний. Емоції, звісно, були. Я намагалася їх подавляти в собі, тому що нікому не потрібний riдаючий рятувальник на місці подій. Ну і навіть по прибуттю до підрозділа не було часу нудьгувати, розслаблятися. Всі працювали в дуже надскладному режимі, і тому треба була і підтримка. Також у нас тут перебувало дуже багато дітей, яких також треба було підтримувати, в тому числі і моя дитина. До речі, коли я виїжджала на якийсь виклик, то я навіть нічого йому не казала, бо, звісно, дитина би дуже розстроювалася і розстроїлась би я. А навіщо це треба? Ну, мало ли що може трапитися, бо кожен рятувальник виїздить на будь-яку подію, він розуміє, що щось може і трапитися з самим рятувальником або з командою. А ми тоді працювали дуже в таких надтяжких умовах і під обстрілами. У мене теж є багато зйомок, під приходи, як то кажуть. Я ніколи, і взагалі наші рятувальники ніколи нічого не роблять задля нагород. Вони роблять задля порятунку людей. Весь цей час я жодного разу, виїжджаючи або виконуючи свої обов'язки, я не думала про те, що мені повинні щось якось віддячити або нагородити. Я вам кажу чесно, я роблю по совісті і по душі, по своєму призванню в житті. Ця нагорода мені приємно, але я вважаю, що вона не відноситься лише до мене, вона взагалі відноситься до всіх людей, до всіх наших рятувальників, до всіх дівчат-рятувальниць, які на той момент також залишилися тут. Я ще раз хочу обмовитися, але я була не одна. А взагалі структури нашого головного управління ДСНС України в Чернігівській області з дівчат були ще дівчатка. Тому це нагорода, я вважаю, для всіх нас. Також я вважаю, що це взагалі нагорода для всіх людей, які допомагали, бо ми то рятувальники так, але повірте, нам допомагали і місцеве населення. Ми виконували завдання за призначенням, а, наприклад, волонтери допомагали нам з їжею. Це було дуже добре, тому що не було в нас можливості, де її там вишукувати, все було закрито, повна була місто замкнено майже в кільці. Тому волонтери нам дуже сильно допомагали. Якби можна було частинку цієї <laughs> нагороди віддати волонтерам або місцевому населенню, які тут біля нас приносили нам їжу, там жіночки готували, допомагали навіть ту теплу картоплю. І коли ти повертаєшся з хлопцями з цього Надстрашного виклику. Да. Звісно, ніяка їжа не лізе, да, але треба було якось себе підтримувати, тому це, ну, зі сльозами на очах ми зустрічали і волонтерів, і місцеве населення, яке нас підтримувало. Що нас почали називати герої без зброї. Дійсно, довіра до рятувальників стала дуже велика. Державна служба України з надзвичайних ситуацій доказала всім людям і взагалі всьому світу про те, що на неї дійсно можна покластися, що рятувальники дійсно до останнього будуть виконувати свої завдання, не покинуть населення і будуть їм допомагати в будь-яких умовах.